От є така думка, що коли у тебе хороші відносини, то з'являються пари друзів. Тобто у тебе є природнє бажання знайти компанію, де комфортно бути саме вдвох. Типу, не спілкуватися по одному десь хтось з кимось, а типу, що ти можеш парою прийти, і тобі там всі будуть раді.
Угу.
І воно дійсно так.
Угу.
І не завжди тобі раді як парі, <laughs> от тому ці люди теж відфільтровуються.
Це правда. Знаєш, е, яка у мене думка?
Яка?
Мені так, мені досі хочеться ізолюватись. Мені досі.
Я прекрасно тебе розумію. Мені досі не вистачає часу з тобою.
Да, мені хочеться разом проводити час з тобою, або піти гуляти, або, я не знаю, е, серіал липнути, або щось таке. Мені от прям хочеться вдвох. Може, це того, що я вже гніздуюсь,
Ти й до цього не дуже рвалась, давай так.
але, коротше, у мене взагалі е, дуже сильно знизилась потреба в зовнішніх контактах.
Да, це при всьому тому, що давай не забувай, що всі кажуть про те, що не може одна людина закривати всі потреби. Може.
Може.